Доброго дня, мої шановні глядачі! Я хочу сказати, що сьогоднішнє відео буде на тему серпень для вас. Так, що він несе в ваше життя. Можливо, він щось забере, можливо, ви щось пропрацюєте в собі, а можливо, якісь обставини, які ви здолаєте. Так, буде три варіанти. Це буде експрес, перший варіант, другий варіант, третій варіант. А можливо, він комусь щось подарує. Якісь подаруночки. Так, перший варіант. Що для вас несе серпень? Які моменти в вашому житті, можливо, вас наповнять, або ви щось пройдете. Так, перший варіант. Угу. Так, ну тут по першому варіанту це стосується жінок, які будуть вибирати між двома чоловіками. По-перше, один чоловік – це, як більшість можу сказати, це більше воєнний чоловік, або а, колишній, так, чоловік, який колишній, і другий чоловік, який а, вас закоханий, хоче з вами кохання, емоцій, а, дуже багато романтики, всього-всього найбільше. І понайбільше. Об, а, ці двоє чоловіків будуть вам написувати через інтернет, так? Дзвонити, написати, люди будуть з вами на відстані, будуть вам написувати. Від чого тут жіночки відчують, що, знаєте, це схоже на те, коли дуже багато, ти не можеш нікого вибрати, так? І того, і того не можеш, і того не можеш. Що хочу сказати, що, але це потішить ваш такий егоїзм, так? І ви, я хочу сказати, цих чоловіків десь косвенно а, на, на тонкому такому рівні, да, всесвітовському, ви будете дивитися, як ці чоловіки за вами, як вони вас добиваються, так? Як вони себе проявляють до вас. Тобто ви будете із них вибирати і дивитися, як вони, в них така конкуренція проходить, як вони вас завойовують. Ну і, чесно скажу, завойовування то буде, але ви так будете лише жіночки, ви будете наблюдати, відчувати, що ті компліменти, які вони вам несуть, вас буде це більше радіти, ви будете таке, так, я гарна, так, я як та Мона Ліза, так, я Венера Міловська, я дуже гарна, мені це подобається. Ну, тобто, чоловіки будуть у вас тут, оці два чоловіки, Будуть, що один буде до вас прориватися, говорити, що він хоче з вами бути, що він не потерпить ніякого, ніякої поразки, так, він захоче стати вашим, я тільки твій чоловік. Тобто тут а людина, яка буде розказувати вам, можливо, діяти, дії. Дію я зараз не бачу, але більше тут а, ем, про те, що чоловік буде вам розказувати, я, я на тобі женюсь. То як я тебе зустріну, то я ж тебе зацілую, я тобі такий, такий романтизм зроблю, що ти будеш мною скорена, так, я там тобі і все-все-все для тебе. Цей чоловік, що буде, ну, цей чоловік колишній, хочу сказати, що е, людина, яка розуміє, як на вас діяти, так, більше вас буде по е, таке нахлиніть почуття колишнього, так, те, що ви до нього відчували, він знає ваші слабкі такі якісь точечки, так, струни вашої душі, і він буде по них гратися. Е, чесно скажу, у вас тут іще третій кавалер йде, який йде з таким уже тяжким о, набутим опитом свого житті, да? Чоловік, який заробляє, ну, третій самий найкращий, як я так гляну, так, третій, який буде на вас тратити фінансово, виводити вас гуляти, тобто вкладуватися в вас. Да? Тут невеликі є такі вкладення матеріального формату, але ж все-таки, тобто, по першому варіанту, вам август, ось, серпень, август, серпень несе кавалерів, ухажорів, не знаю, кавалерів, чоловіків, які будуть вам розказувати, що ви найвкусніша жінка енергетично в світі. Ви будете тут така закохана, мрійлива, відчувати, що ви всім подобаєтесь. Дуже, дуже гарні такі енергії. Зачекалися. Більшість жінок тут сиділи в якихось рамках своїх, так, або не виходили з дому, або взагалі не було їм цікаво, що там, що там якісь чоловіки. А тут чоловіки такі, о, яка гарненька жіночка, потрібно з нею провести время, так, не обділять вас своєю увагою. Так, другий варіант, що вам надасть або забере серпень. Так, по другому варіанту у вас вирішаться діла в фінансового плану, при тому, що це буде юридична якась, все, що зв'язано з документами, все, що зв'язано з якоюсь фінансовою допомогою, у вас тут буде рішення в вашу сторону. Так? Тобто для вас все закінчиться дуже добре. Тобто любі юридичні питання, за все, що ви візьметеся, оформлення якихось документів, або ну, все, що завгодно, все, що зв'язано буде з документами, з соціумом, з допомогою, звернення за допомогою до любої людини або до госструктур, так, це вам принесе вдачу та комфорт. Тобто ви вирішите любі тут питання. Що тут іще йде? По другому варіанту, не знаю, тут чоловік чи жінка тут не говорять, але до вас в гості приїде чоловік здалеку. Він приїде, знаєте, я б сказала так, надовго. Так? Надовго. Не знаю, можливо, це молода людина, можливо, тут енергії досить такі невеличкі, так? Тобто для дорослої людини або ця людина поранена, так як зараз стан, да, в нашій країні не дуже гарний. Я хочу сказати, що, е, дивіться, тут два таких, я трактуватиму два. Значить так, людина, яка має вади по здоров'ю, приїде до вас, на, на захворіла або поранена, або ще щось, так, я хочу сказати, що приїде до вас надовго. По-друге, якщо людину десь закрили, то ви через, через документи, через юридичну допомогу витягнете любі питання, все, що буде стосуватися любої госструктури, у вас в цьому місяці будуть вдаватися. Там, де для деяких перекриваються дороги, ви доб'єтеся великих перемог. Так, у вас тут відкриті будуть дороги, ви будете відчувати, що у вас все е, случається, все, все получається, що у вас тут захист вищих сил. Ще щось є? Ні, більше нічого немає. Тобто у вас в августі вам е, вищі сили кажуть, що ви будете відчувати, що ви переможець або е, пере, ну, тобто ви досягли якоїсь перемоги, і у вас тут юридичні діла будуть просто все складатися, любі документальні діла. Так, третій варіант, що вам несе серпень. Серпень для третього варіанту.
Чому жінки? О, ну тому що у нас, походу, одні сталися жінки в Україні, чоловіків геть вже зовсім немає. Більшу половину повбивали, менша половина повиїжджала. Ще найменша половина <clears throat> ухилянти, так. Значить, жінки, що я хочу сказати? Для більшості з вас, у вас відкривається, так як у вас тут дуже великі а, будуть, а, підождіть, щас, хочу правильно сказати, відповідальність за сім'ю. Так? Тобто на ваші плечі ляжить або лягла дуже велика відповідальність фінансового формату. На ваші плечі, то я хочу сказати, що август вам, а, тьфу ти, господі, сентябрь, август, сентябрь, серпень, серпень надасть вам змогу заробити дуже великі гроші. Не знаю, тут шан, е, такі можливості на гарні, на гарний заробіток, змінити роботу на найкращу, побачити такий шанс або перспективу в майбутньому, так, для того, щоб іще більше за, заробляти. Тобто розкрити свій фінансовий канал набагато-набагато більше. Але це взагалі-то із-за того, що у вас дуже велика відповідальність за сім'ю. На сім'ю тут жінка, по третьому варіанту, будуть давати дуже багато грошей. От, нібито, от, знаєте, вам по вашій праці буде, взагалі-то тут не по праці, на хвилиночку, да? Тут нібито ви, вам можли, можна творити візуалізацію, так? Представляти, мріяти, відчувати, створювати те відчуття, як до вас, або, наприклад, мріяти, звід, якою ви життя, яким ви життям багатим хочете бути. Тобто у вас через це відкриються якісь доповнення до заробітку. Тобто гроші почнуть приходити якимось нескінченним потоком, можливо, не побагато, так? Але це, знаєте, потрішечки, так? Але ви зможете і відкласти, і дозволити собі набагато більше, ніж раніше. Тобто у вас тут ваша діяльність розвернеться. Вас, чесно хочу сказати, що, можливо, у вас почнеться якийсь новий творчий потенціал, який ви реалізуєте фінансово, фінансово його відтворите. Де це піде у вас з, з легкістю. І я хочу сказати, що тут дуже вигідно щось продавати. Так, і я хочу сказати, що ви працювати, скоріш за все, в августі почнете заробляти доповненням, якщо ви працюєте.
на офіційній роботі, то ви доповненням будете працювати самі на себе, тобто своє життя керувати собою. Для, ті, для тих, які являються а, відуючими, так, у вас тут іде поповнення енергетичного ресурсу та а, дуже великого соціуму. Роботи буде не початий край. Тобто ви будете працювати, працювати, заробляти. Я не стільки люблю говорити працювати, скільки заробляти, реалізовувати свій магічний потенціал. Ось такий був третій варіант. З вами була Тетяна. До нових зустрічей. Бажаю вам тихих та мирних ночей.